Крайні заяви Трампа щодо досягнення миру в Україні та проведення переговорів без нас поставили на вуха майже увесь світ. На його спічі відреагували як в самій Америці, так і в Європі. Що говорять західні ЗМІ та політики, розповідаю у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance точка U A. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Та спочатку ще одна свіжа і гучна заява Трампа. На сторінці у Truth Social Media він написав, що розмови з Україною та Росією були чудовими, і це хороша можливість завершити страшну і криваву війну. Наш огляд почнемо з реакції у самих Штатах. На розмову Трампа і Путіна відреагував сенатор-демократ Адам Шиф. Він звинуватив очільника Білого дому у здачі інтересів України.
Президент Трамп подзвонив нашому ворогу, Росії, перш ніж подзвонити нашому союзнику, Україні. Давайте не будемо говорити про те, що це означає. Здавання інтересів України і наших власних ще до початку переговорів. Трамп чудово укладає угоди, особливо для Кремля.
Про поступки Путіну пише і американський Блумберг. Видання інформує, що європейські лідери були приголомшені, дізнавшись про дзвінок Путіна і Трампа. І дехто сказав, що це свідчить про те, що Трамп продає Україну. Блумберг додає, що це різка зміна позиції США з часів Джо Байдена, коли не було прямого спілкування між лідерами країн після російського вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. А тепер переходимо до реакції з Європи. Там одні політики заявили, що без Києва і Є С мирні переговори неможливі, інші, що такі словесні поступки ще до початку перемовин означають зраду інтересів і України, і Заходу. Різко розкритикував підхід Трампа до переговорів, а я нагадаю, що він хоче їх проводити з Росією без участі України, колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт. Він порівняв заяви Трампа і Гегсета з діями європейських лідерів на переговорах із Гітлером у Мюнхені тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, причому порівняв не на користь Трампа.
Це, безумовно, новаторський підхід до переговорів – піти на дуже великі поступки ще до їхнього початку. Навіть Чемберлен у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році не опускався так низько. І той Мюнхен закінчився погано.
А ось міністри закордонних справ Німеччини, Латвії, прем'єр Польщі та екс-прем'єрка Естонії заявили, що не може бути переговорів без України та Європи.
Миру можна досягти тільки спільними зусиллями, тобто з Україною і європейцями. Щоб у Європу повернувся мир, ми повинні йти цим шляхом разом.
Незалежність і територіальна цілісність України не підлягають обговоренню. Європа має відігравати центральну роль у будь-яких переговорах.
Ми всі хочемо тільки миру, справедливого миру. Україна, Європа і Сполучені Штати повинні працювати над цим разом.
Прокоментував телефонні переговори Трампа з російським диктатором Путіним і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Він заявив, що в такий спосіб адміністрація Білого дому пішла на поступки країні-агресору. Пісторіус зазначив, що представники Є С теж повинні бути залучені до переговорів, особливо якщо американський лідер очікує, що європейські союзники відіграватимуть миротворчу роль у будь-якій майбутній домовленості. На думку міністра оборони Німеччини, якщо Путін серйозно налаштований на мирні переговори, він повинен показати це, зупинивши атаки на Україну. А ось генсек НАТО Марк Рютте бачить у розмові Трампа і Путіна хороший знак. За його словами, вона створює враження початку переговорів щодо України.
Sooner than later.
Таке враження склалося зі вчора, що це був успішний дзвінок.
We all want Ukraine to be in the best possible position and when those talks start, uh, to make sure that they can be concluded successfully.
Ми всі хочемо миру для України і хочемо зробити, щоб Україна була в найсильнішій позиції.
And as also Pete Hegseth said yesterday, the new American Secretary of Defense, it is crucial that whatever comes out of those talks, it is durable, it is enduring.
Дуже важливо, що коли буде заключений цей мир, він має бути довготривалим, щоб Путін навіть не намагався ніколи захопити навіть маленької частинки України.
No Minsk three.
І я думаю, що таку думку поділяє Трамп і його команда.
We cannot have that uh, again. Uh, we cannot have Putin again.
Світові лідери зачепили і тему вступу України до НАТО. Адже, нагадаю, міністр оборони Піт Хегсет заявив, що членство України в Альянсі нереалістичне і що США не надішлють миротворчі війська, якщо вдасться досягти припинення вогню з Москвою. І Дональд Трамп назвав вступ України до НАТО малоймовірним. Більше того, він заявив, що питання України в НАТО тепер більше не обговорюється, і його це влаштовує. Тим часом Франція заявила, що наша держава повинна залишатися на шляху членства в Альянсі.
Ми віддані шляху України в НАТО. Якщо буде мир, нам потрібні гарантії безпеки, щоб він був справедливим і тривалим.
На слова американських політиків відреагував і міністр оборони Швеції Пол Йонсон. Цитую: «Вступ України до НАТО не виключений, і Україна все ще може стати членом НАТО в майбутньому. Для цього необхідно виконати всі умови Північно-Атлантичного альянсу». Тим часом голова комітету у закордонних справах Верховної Ради Олександр Мережко розкритикував заяви міністра оборони США Піта Гегсета.
Новий міністр повинен почати з того, щоб приїхати в Україну і познайомитися з українськими збройними силами. Україна може повернути всю свою територію, це абсолютно реально. Але для цього потрібно більше військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів і сильніші санкції, зокрема фінансові санкції Сполучених Штатів проти російської економіки.
У цьому ж дусі висловився і однопартієць Трампа, конгресмен-республіканець Джо Вілсон. Водночас він підтримав свого президента.
Президент Трамп – досвідчений перемовник, що володіє мистецтвом укладання угод. Ми повинні забезпечити йому максимум важелів, підготувавши всеосяжні санкції проти Росії і надавши повноваження для швидкого озброєння України.
Збільшити військову допомогу нашій державі перед переговорами з Росією закликав і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський.
Польща буде непохитно домагатися посилення військової підтримки України. Посилення потенціалу України перед потенційними переговорами з Росією має вирішальне значення для нашого континенту.
І доки Трамп у Вашингтоні розповідав про свою розмову з Путіним, голови Ем Зе Ес провідних країн Європи зробили гучну заяву щодо війни в Україні. Вони запевнили, що їхні держави готові збільшити допомогу Україні та підтримують її територіальну цілісність. А що ж пишуть західні видання? Блумберг пише, що ще до того, як Зеленський прибуде на Мюнхенську безпекову конференцію, доля його країни, схоже, вже вирішена. А найгірший страх українського президента став реальністю. Умови мирної угоди обговорюють без нього та за спиною. З тривожним повідомленням вийшло видання The Times. Цитую: Трамп та Путін провели розмову, яка тривала дев'яносто хвилин. У Москві захоплення, у Києві тривога. Телефонна розмова Трампа та Путіна, яка тривала півтори години, викликала ентузіазм у Кремлі. А ось у Києві зростають побоювання, що Трамп може усунути Україну від майбутніх мирних переговорів, залишивши її поза ключовими дипломатичними рішеннями. Подібні заяви оприлюднив і Більд. Як пише німецький таблоїд, війну виграє Путін, американці виходять з конфлікту, а Україна і Європа не будуть за столом переговорів. Доведеться просто прийняти результат. А ось бі бі сі пише, що Путін здобув певну дипломатичну перемогу, просто провівши цю телефонну розмову з Трампом. Адже три роки тому він опинився в політичній ізоляції. Окрім того, зміна президента Америки призвела і до зміни стилю, риторики і підходу США до Росії.
Трамп заявляє, що хоче тісної співпраці з Путіним, щоб покласти край війні в Україні. Він сподівається, що вони їздитимуть з візитами одне до одного. Очевидно, так само вважає і Володимир Путін, який запросив Трампа до Москви. Якщо цей візит відбудеться, то ознаменує собою серйозне зрушення в російсько-американських відносинах.
бі бі сі нагадує, що Росія готова до переговорів, але тільки на основі так званої мирної пропозиції Путіна, за яким Росія отримує всі захоплені нею українські території, а також частково ті, що контролює Київ. А, ну і звісно ж, Україна не вступить до НАТО, а проти Росії скасують західні санкції.
Якщо відкинути дипломатичні формулювання, то по суті це ультиматум.
А на вашу думку, чи стане Європа пліч-опліч з Україною проти Росії? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.